Вітаю на каналі. Сьогодні покажу всю роботу, яку ми зробили за цей час, що я довго не знімав. Садили томати, перці і баклажани. Також розповім про схеми висадки кожної культури, про гібриди, про сорти, ну і наглядно покажу, як ми це все робили. Кому цікаво, залишайтеся. Розпочинаємо. Розпочну я з перцю. В цьому році посадили трішки більше, це 5 соток. Садили ось такими грядками по 5 рядочків стежка. По гібридах це бачата і ланга, і звичайні сортові це білозірка, подарок Молдови, Антей і кубовидні Асті червоний і Асті жовтий. Тепер схема висадки. Між кожним рядочком у нас йде 50 см. В ряду десь 30-35, тому що садили під лопату, тому десь приблизно так. І стежка у нас виходить метр. 5 рядочків, стежка. Ось так. На таку ділянку на 5 соток виходить 3 такі грядки з перцем. Томати садили трішки інакше, як бачите, два рядочки, стежка. По сортах це сливка Даліда, Ріо Гранд, потім у нас Хепінет, Полфаст, П'єтра Роса і Фатіма. Схема висадки ось між рядами 70 см. Потім йде 1,30 м стежки. І так само 70 і стежка 1,30 м. В ряду в кущах приблизно 20-25 см. Як я вже казав, садили під лопату, тому не зовсім точно. Але й не густо, за рахунок широкої стежки кущам є де розростатись. Тому в ряду ось трішки так загущено. І замітю те, що садимо так постійно, кожен рік. До речі, відео десь там були, все чудово росте. На черзі в нас баклажан, посадили його ось біля теплиць, тут майже сотка. По гібридах це баклажан Анатолія, який вирощував у стаканчику через касету. Ось він. Також був гібрид, це білий Бібо. І наступні це Геліос і Смак грибів. Тут небагато, майже сотка. Схема висадки 70 на 40.
Розсада теж досить непогана, росла в ящиках. Коренаста, чудова. Тільки проблемка те, що вже починає їсти жук. Вже листок понадкусювали. Ось, друзі, так, ящики ще не встигли занести. Висадку тільки провели. Тут перець, там помідор, ну і тут баклажан. Ну а далі посадили те, що залишилось, там все. І перець різний, і томати різні. Ось, друзі, так. Таке коротке буде відео за ті дні, що ми тут робили. А на цьому, друзі, все. Вся робота наша основна зроблена, розсада посаджена. Тому відео надалі будуть виходити частіше. Як завжди кажу, всім дякую, далі буде, всім пока.